Я вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Це магазин Копійочка. Покажу вам акційні пропозиції, товари міксом. Приємного перегляду. Лопатка металева, нержавіюча сталь. Ціна 24,90. Картопляна різка пластикова з металевими отворами 14,95. Набір силіконовий пензлик та лопатка 12,45. Пензлик силіконовий 10 гривень.
Нові акції в Копійочка. Мінус.
Чіпси 60 грамів 25 гривень зі смаком бекону, сметана та зелень. Напій пепсі 1-літровий 25 гривень. Вівсяна каша швидкого приготування ананас, ківі, манго, банан, полуниця, вершки та ваніль, лісові ягоди та вершки 9,90. Цукор 1 кг 32 гривні 90 копійок. Приправа до картоплі американська та італійська 25 грамів, ціна 22 гривні 90 копійок. Рукав для запікання 3 метри 24,90. Папір пергаментний 10-метровий 17,90. 67,90 фольга 10-метрова. Показувала вам минулого разу блюда, ось ця новиночка, рожевий листочок за 180 гривень. І ще цікава новинка, салатник, дуже гарний за 40 гривень. Набір салатничків в формі серця 3 штуки, скло кераміка 180 гривень. Листочки 6 штук, упаковка 199,90. Ще такий варіант акційний за 123 штуки. Ще один красивий набір для закусок 6 штук, упаковка 129,90. Тостер електричний 480 гривень. Бутербродниця для одночасного приготування 4 сендвічів. Ціна 420 гривень. Набір пластикових стаканів 60 гривень за 6 штук. Пластикова ажурна підставка стакан 7,45. Рушник банний махровий однотонний, декорований квітами 280, 70 на метр 40. Рушники для обличчя 50 на метр 100 гривень. Маленькі рушнички з малюнком є у різних відтінках. Ціна на них 45 гривень, діє знижка мінус 25%.
Рушнички подарункові в наборі 3 штуки 180 гривень. 75 на 35 см. Пледи кольори в асортименті, розмір 2 на 2,30, ціна 225 гривень. Молочний є сірий, темно-сірий. Подушка для сидіння на стілець з зав'язками 150 гривень. Шльопанці тапочки чоловічі 400, 41, 45.
Час та знання.
Є ще такий варіант 299,90.
Виплата заробітної плати завжди вчасно.
А це жіночі новиночка, м'якесенькі рожеві 350.
Чому тебе всього, що потрібно, завдяки зручній дистанційній програмі на
І такі класненькі знайшла, також м'якесенькі у сірому кольорі 400 гривень. М'ятного відтінку з пальчиками відкритими 250. І супер теплющі на високій підошві 600 гривень. Дитячі колготи сіточка 50. Колготи дитячі, поліестер та спандекс 20%, ціна 50 гривень. Такий варіант для дівчинки 80 гривень, тут поліамід та еластан. Блакитна жіноча піжама в сердечки, Супер Софт, майка та шортики 150 гривень. Ще знайшла ось таким малюнком, також 150. Іграшка м'яка дитяча 150 гривень. Такі колись були дуже популярні для діток, по 200 гривень глазастики. Бананка жіноча екошкіра, 3 замочки 129,90. Сумка через плече кольорова у двох відтінках 199,90. Кухонні рушнички коричневого відтінку з малюнком, м'якенька мікрофібра 29,90. Ось ці мені дуже подобаються з петелькою, двоколірні в горошки, дуже м'якесенькі на дотик 44,90. Зараз знижка на них мінус 25%. Рушничок дитячий з малюнком зайчика ніжно-рожевого кольору 60 гривень.
Вафельні однотонні з малюнком 25 на 50 50 гривень. Серветка кухонна мікрофібра, є багато варіантів кольорів, 19,90. Така цікава серветка декоративна на стіл, плетена, прямокутна 60 гривень. І є ще у варіанті круглому, також за 60. Така серветка під посуд 20 гривень. 45 на 30. У золоті 59,90. Скатертина матеріал ПВХ на стіл з малюнком 99,90 метр на метр 35. Ось таку ще побачила класну тканину. Є у двох відтінках: світлому бежевому і блакитному 99,90, 80 на 80.
Мінус 35% на шампунь Сйоз в асортименті всього за 100.
Кухонна дошка з малюнком 59,90, 30 на 20 см. Дошка для нарізання 29,90, 20 на 30 см. Пластикова є ось такого плану, у різних відтінках 29,90. Підставка двоколірна дерев'яна квадратна 35. Підставка під чашку кругла 25 гривень. Шпатель кондитерський металевий 60 гривень. Формочки силіконові 29,90. Сито для просіювання борошна 150 гривень.
90. Акція діє тільки до
Є за 89,90 та 110 гривень. На цьому у мене все. Дякую за перегляд. Гарного вам вечора!